Про події війни говорить СтратКом. Щонайменше п'ятеро цивільних загинули і вісімнадцять дістали поранення за минулу добу у шести прифронтових областях України внаслідок російської агресії. Крім того, ворог атакував цивільну інфраструктуру Одещини. Виникла масштабна пожежа, є постраждалий. Як повідомив президент України, протягом минулого тижня Російська Федерація застосувала проти України понад три тисячі сто дронів, дев'яносто дві ракети і близько тисячі триста шістдесяти кабів. Також глава держави в інтерв'ю Fox News додав, що ефективність знищення ворожих безпілотників дронами-перехоплювачами на сьогодні сягає шістдесят вісім відсотків. Він запевнив, що цей показник у майбутньому зростатиме. Питання лише у належному фінансуванні виробництва таких дронів. Як повідомило командування повітряних сил Збройних сил України, у ніч проти понеділка ворог атакував вісімдесятьма двома безпілотниками різних типів, із них ударних – близько п'ятдесяти. Атака відбувалась із трьох напрямків. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено шістдесят дев'ять ворожих безпілотників на півночі, сході та півдні країни. Зафіксовано влучання тринадцяти ударних безпілотників на семи локаціях, а також падіння збитих уламків у двох місцях. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто сорок дев'ять бойових зіткнень. Це на п'ятдесят чотири менше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили сорок шість атак агресора, на Олександрівському – двадцять чотири, на Південно-Слобожанському напрямку відбулось двадцять три боєзіткнення. Найтихіше було на Краматорському напрямку, там зафіксовано два бойові зіткнення. На Гуляйпільському та Придніпровському напрямках ворог наступальних дій не проводив. У неділю противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах дев'яносто один авіаційний удар, скинувши двісті п'ятнадцять керованих бомб. Крім цього, здійснив п'ять тисяч чотириста тридцять шість обстрілів, з них вісімдесят три із реактивних систем залпового вогню та залучив для ураження п'ять тисяч двісті п'ятдесят шість дронів «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили десять районів зосередження особового складу та техніки противника.
Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу сто сорок російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили три танки, двадцять одну артилерійську систему, дві реактивні системи залпового вогню, двісті тридцять два безпілотники оперативно-тактичного рівня, сто дев'ять одиниць автомобільної техніки та одну одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Вставайте до лав Сил оборони України! Ми переможемо! Слава Україні!
Захист життя в Україні та посилення протиповітряної оборони – теми розмов, які провели у суботу та неділю президенти України та Сполучених Штатів. Як повідомили в Офісі президента України, сторони докладно обговорили ситуацію, пов'язану із збільшенням кількості ударів Російської Федерації по енергетичній інфраструктурі України. Йшлося також про посилення стійкості та далекобійності сил оборони.
Ми бачимо та чуємо, що Росія боїться, що американці можуть дати нам томагавки. Це сигнал, що саме такий тиск може спрацювати для миру. Ми домовилися з президентом Трампом, що наші команди, наші військові займатимуться усім тим, що ми обговорили. І в тому числі це стосується енергетики, газу. Я дякую. Розраховуємо на результат.
Європейський Союз вирішив виділити десять мільйонів євро на створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України. Про це заявила верховна представниця Є С із закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас, перебуваючи у Києві, повідомляє агентство «Укрінформ». Вона підтвердила позицію Є С, що російські топ-посадовці несуть відповідальність за цю війну, адже не було б жодних воєнних злочинів, жодних звірств, якби не було злочину агресії. Кая Каллас також повідомила про виділення ще шести мільйонів євро на допомогу депортованим Росією українським дітям та жертвам сексуальних злочинів. Нагадаємо, що цього року Україна підписала угоду з Радою Європи про створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України. У понеділок НАТО офіційно розпочало щорічні навчання з ядерного стримування. Про це повідомляє прес-служба Альянсу. Очікують, що в навчаннях візьмуть участь близько двох тисяч військовослужбовців із чотирнадцяти країн-членів НАТО та понад сімдесят літаків. Напередодні генеральний секретар Альянсу Марк Рютте заявив, що вони посилають чіткий сигнал будь-якому супротивнику, що НАТО захищатиме всіх союзників з Альянсу від будь-якої загрози. У неділю, у День військового капеланства у Києві біля Арки Свободи українського народу відбулося урочисте відкриття символічного пам'ятного знаку, присвяченого військовим капеланам. Ініціатором події виступила служба військового капеланства Збройних сил України. Новий знак став символом глибокої вдячності й пошани до жертовного служіння військових священнослужителів. Він увічнює внесок військових капеланів у захист України, забезпечення її безпеки та відсіч збройної агресії Російської Федерації. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський привітав військових капеланів зі святом. Він відзначив, що молитвою, мудрим словом і добрим серцем капелани зміцнюють дух українських воїнів, без якого неможлива віра в перемогу.
Авіабомбами по Харкову вдарила Російська Федерація у понеділок увечері. Унаслідок удару принаймні шестеро людей дістали поранення. Ще п'ятдесят сім довелося евакуювати із міської лікарні, яка зазнала руйнувань від авіаудару росіян. Також унаслідок ударів по місту частково були знеструмлені три райони. Загалом щонайменше чотири цивільних людини загинули та двадцять дев'ять дістали поранення за минулу добу у п'яти прифронтових областях України внаслідок агресії Російської Федерації. Минулої ночі ворог атакував з повітря енергетичну інфраструктуру, окрім Харківщини, на Сумщині та Кіровоградщині. Президент Володимир Зеленський, коментуючи авіаудари Росії, наголосив на тому, що Україні потрібно достатньо засобів П П О, щоб закрити небо від ракет, дронів, кабів. Тоді російський повітряний терор втратить будь-який сенс. Світ має змусити Москву сісти за стіл справжніх перемовин. Лише мир через силу може дати результат, заявив президент України. Як повідомило командування повітряних сил Збройних сил України, у ніч проти вівторка ворог атакував дев'яносто шістьма безпілотниками різних типів, із них близько шістдесяти – шахеди. Атака відбувалась із шести напрямків. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено шістдесят дев'ять ворожих безпілотників на півночі, півдні, сході та у центрі країни. Зафіксовано влучання двадцяти семи ударних безпілотників на семи локаціях, а також падіння збитих уламків в одному місці. У понеділок президент України провів ставку Верховного головнокомандувача. Як повідомив Володимир Зеленський, головне питання – захист енергетичних об'єктів. Зазначено, що будуть сформовані додаткові гелікоптерні групи для захисту від дронів. Також глава держави додав, що триває робота з партнерами, щоб забезпечити більше необхідних типів літаків. Володимир Зеленський підкреслив важливість збільшення обсягів виробництва дронів-перехоплювачів. Міністр оборони Денис Шмигаль доповів про підготовку до нового засідання контактної групи з питань оборони України в рамках формату «Рамштайн». Серед пріоритетів порядку денного – системи протиповітряної оборони та ракети до них. Як заявив президент Зеленський у зверненні до учасників парламентської асамблеї НАТО, Путін намагається приховати свої невдачі на землі і вдається до повітряного терору напередодні зими, щоб зламати наш опір. Президент України закликав партнерів допомогти не допустити цього. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто дев'яносто бойових зіткнень. Це на сорок одне більше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, найбільше боєзіткнень традиційно на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили шістдесят п'ять наступальних дій агресора. На Олександрівському напрямку сили оборони відбили двадцять вісім атак.
На Константинівському – двадцять одну. Найтихіше було на Краматорському напрямку. Там противник двічі атакував позиції наших оборонців. На Гуляйпільському напрямку ворог наступальних дій не проводив. У понеділок російські загарбники завдали по позиціях українських підрозділів та населених пунктах сто вісім авіаударів, скинувши двісті тринадцять керованих бомб. Крім цього, здійснили чотири тисячі триста п'ятнадцять обстрілів, з них шістдесят дев'ять із реактивних систем залпового вогню та залучили для ураження п'ять тисяч двісті чотирнадцять дронів «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська і артилерія сил оборони уразили сім районів зосередження особового складу та техніки, три пункти управління та два артилерійські засоби російських загарбників.
Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу двісті російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили п'ять танків, двадцять дев'ять артилерійських систем, триста дев'яносто безпілотників оперативно-тактичного рівня та сто сорок п'ять одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Головнокомандувач Зе Ес У генерал Олександр Сирський провів нараду з медичного забезпечення Збройних сил України. Наголосив на тому, що зараз реалії поля бою визначають ударні дрони, а кіл-зона сягає вже десяти кілометрів. За таких умов для оперативної евакуації поранених величезного значення набувають спроможності нашої логістики та військової медицини. Необхідно бачити війну крізь призму потреб піхотинця, а також берегти його життя і здоров'я, заявив Олександр Сирський. Головком також заслухав доповідь про застосування інноваційного інструментарію медичною службою сто шостої окремої бригади територіальної оборони. Йдеться про консультації, які надають лікарі тилових госпіталів військовим у районах виконання бойових завдань. Для цього вони використовують систему з передачею даних Е К Г, дерматоскопії, ультрасоноскопії та отоскопії. До військових частин надійшла перша партія такого обладнання і вже є результати його застосування. Олександр Сирський відзначив необхідність поширювати у військах отриманий досвід. Білоруси дедалі менше бачать спільного з Росією. До такого висновку приходять у службі зовнішньої розвідки України, аналізуючи дані соціологічного дослідження iSense. Згідно з його даними, частка тих, хто називає спільне минуле головним зв'язком, впала з п'ятдесяти п'яти до тридцяти семи відсотків. Вперше зафіксовано, що білоруси частіше вважають небезпекою Росію, а не США. Також частка прихильників інтеграції з Росією знизилася з сімдесяти чотирьох відсотків у дві тисячі чотирнадцятому році до п'ятдесяти п'яти відсотків зараз. Ставлення до російської агресії в Україні так само демонструє розрив. Проти війни висловилося тридцять чотири відсотки опитаних білорусів, тоді як підтримали двадцять сім відсотків. Ще шістдесят дев'ять відсотків заявили про необхідність мирних переговорів. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.